Земля не безцінна у Львівській області. Вона має конкретні суми. Від вчора вартість земельних ділянок під котеджну забудову у Львівській області п'яти районів подорожчала. Найдешевшим залишається Кам'янко-Бузький район із середнім показником 1000 доларів за сотку. Найдорожчий – Пустомитівський район, де середня ціна продажу склала 2,5 тисячі доларів за сотку. Яворівський район – це 1650 доларів за сотку. В Городоцькому відбулося зниження до 1641 долар за сотку. В Жовківському аналогічно, там ціна впала на 11 доларів, тобто 1184 долари за сотку. А от у Львові ціни значно інші. Станом на початку року за метр квадратний землі на Сихові треба було заплатити від 70 доларів до 120 за квадратний метр. У Шевченківському районі в межах Чорновола, Варшавської, Замарстинівської ціна за квадратний метр вже більша. Там треба було заплатити від 100 до 160 доларів. Звичайно, всі рекорди б'є центральна частина міста. Тут за метр квадратний просять від 300 доларів.